Шановні колеги, давайте хвилину мовчання вшануємо пам'ять. Розпочинаємо реєстрацію.
Присутні шістнадцять депутатів і Долинський міський голова. Всього сімнадцять осіб.
Кворум, необхідний для проведення п'ятдесят сьомої сесії Долинської міської ради, є. п'ятдесят сьома сесія Долинської міської ради восьмого скликання оголошую відкритою. Пропонується винести шістдесят чотири питання. Постійна комісія, я думаю, вам донесла. Якщо немає заперечень, прошу голосувати за основу, за порядок.
сімнадцять за.
Якісь доповнення будуть до порядку денного?
Ні, немає.
Прошу голосувати в цілому. О,
сімнадцять за.
Прийнятий порядок денний також нам необхідно встановити регламент розгляду питань. Пропонується для доповіді до п'яти хвилин, для виступів, зауважень, запитань, внесення правок до однієї хвилини. Роботу сесії закінчити без перерви до одинадцятої нуль нуль. Простим голосуванням, підняттям рук. Хто за, проти, утримався, немає. Дякую.
Всі за.
Так, переходимо до порядку денного. Перше питання про виконання програми фінансової підтримки комунальних комерційних підприємств Долинської центральної лікарні Долинської міської ради за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року.
Розглянули на комісії.
Я казала, використали все до копієчки. Будемо ще просити.
Ми трошки тоді я розповім два слова про стратегію, що ми розпочали робити. Вчора була дуже цікава переговорний процес із новими інвесторами, які прийдуть в наше місто. Про що домовились? Це Файномаркет з епіцентром, який взяли на себе зобов'язання виконати благоустрою на тисячу квадратів тротуарної плитки, влаштувати нову площу із фонтаном, із озелененням, із лавками. Ми з Тетяною Олександровною почали займатися порядком нового корпусу лікарні. п'ятнадцятого серпня цього року ми будемо презентувати нашу громаду для міжнародних інвесторів в столиці в нас і показувати, що в нас є.
Донорів.
Пропозиції, ті, що ми будемо готувати, це центр реабілітації військових в новому корпусі лікарні, це профілакторій, це земельні ділянки, які в нас є вільні, і ще дуже багато будівель, які ми можемо показати невеликого формату. <clears throat> Вся умова всіх, яким, з ким би я не говорив, одне просте питання, яке мені задають практично всі. Чи буде добудовуватись мікрорайон? Надскладне, над непросте, но, Ірина Олексіївна, скажіть, ми вже почали.
Да.
Ми вже працюємо, грошей ми не копійки ще нікуди не виділяємо, ми вже працюємо і вже велику частину робіт зробили і будемо продовжувати далі. Тому що всі, ми зараз будемо з вами голосувати четвертий інвестор по вітрогенераторам сто мегаватт, сумарно чотириста мегаватт потужності, це більше, ніж пів області можливо забезпечити електроенергією. Вже переходимо цей ліміт. І всіх питання одне – споживачі.
Мгм.
Тобто всім же ж треба, якщо заходить, треба під щось. Тому готуємо такий великий план. І тринадцятого серпня до нас приїжджає людина, яка буде працювати над стратегією нашою, яку ми будемо показувати скрізь для всіх. Такі стратегії розроблялися Маріуполю, Запоріжжю, місто Кривий Ріг, і після того дуже багато коштів заходило від іноземних партнерів. От ми зараз над цим працюємо, тому план дуже-дуже такий великий, серйозний.
Приблизно спрогнозувати, то ще є над чим працювати і будемо. Задача залучати як можна більше людей. Якщо ми до цього працювали активно із нашим бізнесом, і з тим, який є в нашій громаді, то зараз йдемо на розширення. Кошти потрібно, щоб заходили до нас і бажано в євро. Прошу голосувати.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. Четверте питання про виконання програми економічного і соціального розвитку Долинської міської територіальної громади перше півріччя двадцять четвертого року.
Розглянули.
Прошу голосувати.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. П'яте питання про виконання програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Долинської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік, перше півріччя двадцять четвертого року.
Заслухали.
Прошу голосувати.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. Шосте питання про виконання програми благоустрою та утримання території Долинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, перше півріччя двадцять четвертого року.
Заслухали.
Прошу голосувати.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. Сьоме питання про виконання програми відшкодування різниці в тарифах комунальним підприємством Долинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, перше півріччя двадцять четвертого року.
Заслухали.
Вчора був конгрес при президентові України і нам дали сто відсотків ясно зрозуміти, що до кінця військового стану держава не дасть жодної копійки на відшкодування різниці в тарифах.
Не буде відшкодовано.
Для нас е, більше двадцяти мільйонів, вода більше п'яти, газ більше шістнадцяти, тобто двадцять один мільйон. двадцять один мільйон гривень – це два будинка здання. Це дуже багато всього можна зробити за ці кошти. На сьогоднішній день держава не може це реалізувати. Ну, я думаю, всі розуміють, то причини вони зрозумілі, ну, поки так. Прошу голосувати.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. Восьме питання про виконання програми водозабезпечення населених пунктів Долинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Перше півріччя двадцять четвертого року.
Заслухали.
Прошу голосувати.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. Дев'яте питання про виконання програми будівництва, ремонту та утримання доріг Долинської міської територіальної громади двадцять четвертий рік, перше півріччя двадцять четвертого року.
Заслухали.
Я думаю, всі хочуть, щоб будувалися нові дороги, але зрозуміло, що навіть той бюджет, який сьогодні є, ми всі використовуємо на більш нагальні потреби. Прошу голосувати.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. Десяте питання про виконання програми зовнішнього освітлення населених пунктів Долинської міської територіальної громади двадцять четвертий рік, перше півріччя двадцять четвертого року.
Заслухали.
Прошу голосувати.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. Я думаю, всі читали, хто не читав, ще раз скажу. Прем'єр-міністр повідомив, що в ближайші три місяці світлом
Буде порядок.
можна трошки пожити. Далі взимку будемо готуватися відносно до складної ситуації. Так, одинадцяте питання про виконання е, комплексної програми підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни, захисників та захисниць України та членів сімей загиблих захисників, захисниць України Долинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, перше півріччя двадцять четвертого року.
Розглянули.
Прошу голосувати.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. дванадцяте питання про виконання програми надання матеріальної допомоги онкохворим дітям двадцять четвертий рік, перше півріччя двадцять четвертого року.
Розглянули.
Прошу голосувати.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. тринадцяте питання про виконання програми надання матеріальної допомоги хворим з хронічною нирковою недостатністю, які отримують програмний гемодіаліз в лікувальних профілактичних закладах Кіровоградської області, перше півріччя двадцять четвертого року.
Розглянули.
Прошу голосувати.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. чотирнадцяте питання про виконання програми підтримки породіль у Долинській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять четвертий рік, перше півріччя двадцять четвертого року.
Розглянули.
Прошу голосувати.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. п'ятнадцяте питання про виконання програми соціального захисту населення Долинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, перше півріччя двадцять четвертого року.
Розглянули.
Прошу голосувати.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. шістнадцяте питання про затвердження програми покращення умов обслуговування платників податків Долинської міської територіальної громади та збільшення надходжень до місцевого бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Розглянули.
Прошу голосувати.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. сімнадцяте питання про надання дозволу на утилізацію основних засобів помріяли. Це можна буде дисертацію написати тут. Рішення прийнято. двадцять перше питання про зміну типу та перейменування комунального закладу ліцей номер чотири імені Макаренка.
Гімназія «Мрія» Долинської міської ради.
Гімназія «Мрія». Прошу голосувати.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. двадцять друге питання про перейменування Долинського педагогічного меморіального музею Макаренка П В в комунальному закладі ліцей номер чотири, тепер уже Мрія Долинської міської ради. Як буде музей?
Музей історії розвитку освіти на Долинщині.
У вас нема коротших назв. Всі ми запомнимо. Прошу голосувати.
В Олександрію не перейменували?
сімнадцять за.
Рішення прийнято.
В Олександрію не перейменували?
двадцять третє питання про перейменування комунального закладу міжшкільний навчальний виробничий комбінат Долинської міської ради. Буде не М Н В К, а У П К.
Тут ще,
Да, а буде міжшкільний е, ресурсний центр.
тут ще більше назва.
Тут коротко. Ресурсний центр.
Прошу голосувати. Було б краще У П К. Всі діти знають, що це У П К.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. двадцять четверте питання про внесення змін до програми розвитку дошкільної загальної середньої позашкільної освіти Долинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Заслухала.
Прошу голосувати.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. двадцять п'яте питання про внесення змін до програми розвитку фізичної культури та спорту Долинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Заслухала.
Прошу голосувати.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. двадцять шосте питання про внесення змін до програми «Шкільний автобус та перевезення пасажирів дітей Долинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік та затвердження в новій редакції.
Заслухала.
Прошу голосувати.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. двадцять сьоме питання про внесення змін до програми розвитку культури Долинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Заслухала.
Прошу голосувати.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. На серпень місяць плануємо поїхати в кожний населений пункт нашої громади. І е, бюджет, я надію, що ми приймемо з вами, придбавається величезний генератор піни і буде для діток скрізь така дискотека, як роб-, робилася на морях, де піни надувається дуже багато, діти бігають, всім дуже подобається, і поїдемо до всіх із святами. Всіх запрошую, хто хоче побігати піну. Так. двадцять восьме питання. Про внесення змін та доповнень до міської програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Долинська центральна лікарня на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Заслухала.
Як ми вже й говорили, ще багато чого робить, ну потихеньку робимо. Прошу голосувати.
сімнадцять сімнадцять за.
Рішення прийнято. двадцять дев'яте питання. Про внесення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Долинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Заслухали.
Е, ще раз напомню, е, якщо і вас будуть запитувати люди, комунальне підприємство Д М К Г, Комунгосп. Було вода, Ірина Олексіївна, комфортне місто, сміття, управління і благоустрій. Молодіжненське В К С – це всі сільські водогони. Все. Прошу голосувати.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. тридцяте питання. Про внесення змін до програми водопостачання населених пунктів Долинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Прошу голосувати.
Заслухали.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. тридцять перше питання. Про внесення змін до програми будівництва, ремонту та утримання доріг Долинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, перше півріччя двадцять четвертого року.
Заслухали.
Прошу голосувати.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. тридцять друге питання. Про внесення змін до програми благоустрою та утримання території населених пунктів Долинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Заслухали.
Прошу голосувати.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. тридцять третє питання. Про внесення змін до програми економічного та соціального розвитку Долинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Заслухали.
Прошу голосувати.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. тридцять четверте питання. Про внесення змін до рішення Долинської міської ради двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року номер чотири тисячі дев'ятсот шістдесят п'ять про бюджет Долинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Заслухали.
Е, питань в бюджеті і позицій дуже багато йшли, е, запитів організацій більше, ніж на двадцять мільйонів змін тільки на цю сесію. Е, однозначно всі розуміють, що ріст ціни всього дав, але і треба відмітити і роботу і всієї Долинської міської ради, всієї команди, тому що зробити, е, перевиконання бюджету п'ятдесят відсотків планового місячного плану, це теж дуже серйозно. Маючи план чотирнадцять мільйонів, а зробити двадцять один, це все та робота і все позитивне, що ми з вами робимо кожен раз. Коли ми когось залучаємо і приводимо, це дає можливість дійти до такого. І я надію, що так буде завжди, да, Аркімед? А на наступний раз треба десять мільйонів, щоб ми змогли реалізувати всі, все те, що всі від нас ждуть. Прошу голосувати.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. В наступному питанні розгляд за участі не приймаю, я не потрібно пояснювати.
тридцять п'яте питання про затвердження розпоряджень міського голови за грудень дві тисячі двадцять третього, червень дві тисячі двадцять четвертого року. Прошу голосувати.
За шістнадцять, не голосували один.
Рішення прийнято.
Дякую. тридцять шосте питання про затвердження переліку першого типу об'єктів оренди комунальної власності, які підлягають передачі в оренду на аукціоні.
Заслухали.
Е, під сонячні станції потужністю сто мегаватт під інвестора передаємо в оренду на аукціоні опори, які потрібні для будівництва лінії.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. тридцять дев'яте питання про затвердження інформаційних та технологічних карток адміністративних послуг, які надаються відділом комунальної власності житлово-комунального господарства, містобудування, архітектури з питань цивільного захисту, взаємодії з правоохоронними органами, інформаційними технологій та комунікації з громадськістю Долинської міської ради.
Заслухали.
Фух, як важко це заяву писати, коли ти не спишеш. Прошу голосувати.
Треба абревіатуру.
Це хороше рішення.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. Сорокове питання про вступ Долинської міської ради до добровільного об'єднання органів місцевого самоврядування Асоціація енергоефективності міст України. Ну, я думаю, всі розуміють, на сьогоднішній день це, це все актуально. Прошу голосувати.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. сорок перше питання про безоплатну передачу комунального майна балансу ка пе Долинський міський комунгосп на баланс ка пе «Комфортне місто» для облаштування укриттів. Прошу голосувати.
Заслухали.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. сорок друге питання про припинення повноважень заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради Климчука Олександра Юрійовича. Ну, я пояснював, це кадрові питання моєї зони відповідальності. Прошу голосувати.
сімнадцять за.
Дякую. сорок третє питання про затвердження нового складу виконавчого комітету Долинської міської ради восьмого скликання. Прошу голосувати. Рішення прийнято. сорок сьоме питання про передачу в оренду земельної ділянки ТОВ «Ринок Престиж». Пам'ятаєте ринок на вокзалі?
Да-да, Престиж.
Не дай Бог ще й реанімується. Прошу голосувати.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. сорок восьме питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності, вулиця Садова Широка Балка, чотири кома сорок дев'ять сімдесят чотири гектар. Прошу голосувати.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. сорок дев'яте питання про надання ТОВ «Козак Енерджі» згоди на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду один сімдесят п'ять гектар, це вітрогенератор. Прошу голосувати.
Нема того, щоб школу так назвати. Козак Енерджі.
Козак Енерджі.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. п'ятдесяте питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Шмагайло Денис Володимирович, вулиця Колгоспна, Богданівка, два гектари. Валерій Володимирович, будь ласка, повідомив, що хоче виступити з даного питання. Все, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Прошу вас не підтримувати даний проект.
Можете вийти, ви, вас не чути.
Так буде, так буде видніше. І Е, Прошу не підтримувати даний проект рішення через те, що на цих даних двох гектарах, які проситься, які просить Шмагайло в оренду, проходить з- да, дорога з твердим покриттям, що в подальшому унеможливує мій проїзд до мого будинку.
Да, мабуть, так краще.
Так що таке бачення, таке прохання. Якщо, я не проти, щоб він брав, ну хай тільки дорогу. Тоді переробить технічку, виріже дорогу і забирає, бо я ж потім, мені хоч вертольот нанімай, щоб до склада.
Добратися.
Так, а він проти?
Ні, він навпаки хоче.
Він, ви- він
Хоче,
Ні, це
просить.
да, він вніс.
Шмагайло проти того, щоб
Він
Була.
змінити проект, ну, зміни в
Е,
його не хвилює.
проект.
див- Дивіться, Сергій Петрович, справа в тім, що в сімнадцятому році Богданівська сільська рада надала йому рішення це. І ця технічка ще з сімнадцятого року. От. І туди попали всі дороги під'їзні. Ну, вони порозпайовували. І Шмагайло вже має, ну, таку, я вже маю практику, що він загородив один мені під'їзд. От дороги мені. Ну, забор.
Угу.
Ну, наприклад, передача в оренду, це ж не, йому не забороняє зробити не е, капітальне будівництво забору, а тимчасово. Ну, тим паче перешкоджає моєму транспорту руху. Що, що мені тоді далі робити?
Ні, ну я, ні, я вважаю, що там повинно взагалі воно, якщо ви кажете, що у вас немає під'їзду до вашої, ну, території,
Там є сервітут, є договір на сервітут. І не тільки на дорогу, а ще й на трансформатор і на лінію
Да.
ну, щоб ця те- ну, я, я думаю, щоб ця дорога взагалі як комунальної власності була, ну що,
електропередач. Було вирізано.
Ні, якщо,
не, не виходить там, ну.
Вона вже в оренді.
ну, і, е, якщо він, я не
Ага, вже?
Вона в оренді вже чи ні?
проти, щоб він використовував дану земельну ділянку. Нехай тільки переробить технічку, там, де дану, ж- дану дорогу виділить із цього проекту, ну, цього, за, за виключенням дороги.
За виключенням дороги.
І питань немає, хай бере людина, хай користується.
Крім дороги.
Підтримую.
Я
Будь ласка, прошу підтримати.
Я що пропоную? Ми це питання не підтримуємо і просто направимо на допрацювання.
Підтримуємо.
Хай виріжуть дорогу і розглянемо на наступній сесії. І все. Прошу голосувати.
Едуардович.
Та я кажу, що глючить.
Утримались сімнадцять.
Дякую. Все, направляємо на допрацювання.
Подякував. Подякував.
Дякую. п'ятдесят перше питання про проведення земельних торгів у формі аукціону та затвердження умов продажу права оренди земельної ділянки водного фонду сім двадцять п'ять п'ятдесят шість за межами Златівка. Прошу голосувати.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. п'ятдесят друге питання про затвердження технічної документації нормативно-грошової оцінки зем- ділянки водного фонду. Прошу голосувати.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. п'ятдесят три п'ятдесят вісім пакетом огородництва ділянки. п'ятдесят три п'ятдесят вісім. Прошу голосувати.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. п'ятдесят дев'ять шістдесят спільна власність. Житлові будинки, будівлі споруди. Прошу голосувати.
Все нормально.
Я далі сидю просто.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. шістдесят один шістдесят два житлові будинки. Прошу голосувати.
Прошу переголосувати.
Переголосовуємо.
Угу.
У мене тут пульт просто свій, я ж.
Едуардович. сімнадцять за.
Рішення прийняті. шістдесят третє питання. Про надання релігійній організації «Релігійна громада великомученика святителя Пантелеймона» згоди на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування. Е, виїзд з Долинської на Маловодяну, будемо будувати каплицю з бюветом, е, таку гарну територію, там буде відбуватися освячення пасіки, все. Дуже цікавий проект, вже над ним працюємо. Прошу голосувати.
А те що не
Щоб жителі Устинівки могли брати воду в нашій громаді по дорозі додому.
Та, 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 давайте ще Юстинки громаді туди.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. М, с- Традиційне шістдесят четверте питання про дострокове припинення повноважень депутата Долинської міської ради восьмого скликання Грищенка Микола Васильовича. Прошу голосувати.
Пожизненно чи що? Я казала, я казала, Володимир, це пожизненно депутат.
Утрималось п'ятнадцять, проти два.
Рішення не прийнято.
Не прийнято.
Так, питання порядку денного вичерпані. В регламент, який Вадим Миколаївич мені сюди ставив, вклались. Якщо хтось щось хоче в різному додати. Якщо ніхто нічого не хоче в різному додати, шановні депутати, питання порядку денного вичерпані. п'ятдесят сьому сесію Долинської міської ради восьмого скликання оголошую закритою.